Всім доброго дня. Коротко розкажу про монтаж сходів. Почався сезон монтажу сходів. От е, цей варіант у нас підступ, у нас е, плитка і сходинка буде ясенова, просто покрита лаком. І так, у нас закінчений ще один об'єкт, такий вже закінчений під ключ. З такою балюстрадою у нас трубочками, і точно так же зверху плінтусочком. Такий тип лестниці, скажімо так, у нас е, зараз дуже є популярним і досить красиво виглядає. Ці сходи обійшлися замовнику, нашому товаришу, знайомому під ключ вісімдесят п'ять тисяч гривень, тому підписуйтесь, телефонуйте, і вам будуть точно такі сходи.